Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхавши до чоловіка, є така пара коней. Коні в мене були осінню на цей. Якось я їх знімав там того року. Якраз люди от їдуть бульбу садити, вже плуг на фірі, все на фірі. Коні теж коні гарно, гарно годовані. Тут дві кобили. Шкіряна упряж. Гарно се дивлять. Шкіряні кантарі, все як має бути, кутасики. О. Кобили невели... Кобили невеликі, але такі упітані. Вони не жеребні ні, котра? А тепер маєш вогіра, будеш пускав. Отакі дві кобилки. Але тут є обновочка, тут чоловік собі купив лошицю. Тоже. Все чорне, все чорне. Зараз покажемо, розкажемо, що за той. Такі от кобили. А?
Порох з неї лізе, не лізе ніяк на ногу.
Порох сьогодні до верхнього. А потім то часу доїбало.
Такі три, три гнідих.
Повелика навіть. Той, блядь,
Три гнідих лошички. Три кобили і от така от лошичка. Все чорне і все. Все чорне хоче мати таке чоловік. І все, дай Боже щастя вам.
Дякую Боже вам. Чорне мене воно, я інакше. Я інакше не мав.
От така от лошиця. Скільки її часу?
На тут буде сьомого числа буде два роки.
Два роки сьомого числа, так?
Та на Івана.
Ага, сьомого липня буде два роки.
Але вона була трохи занедбана. Шкіра і кість.
Ну та, видно, що ви то відгодували непогано.
Знаєш, тепер почала трохи відходити. Так було дякувати тіше. Не дурію, а вивів без залебовані. Стоїть цілими днями.
Така от ще лошичка. То одного господаря три кобили. Два роки буде мати на Івана сьомого липня. Спокійно. Ви її ще не запрягали?
Я, ну,
Запрягали? І що, як вона себе пок...
як малий, як малий квадроцикл.
Як малий квадроцикл, та?
Найде десь там брат знімав і відео є для себе.
Таку має от зірочку.
Зірочка. Зірочка має зірочку.
Зірочка. Так, називається зірочка, і зірочка має зірочку.
Пригнав дикі, боялося, повбивало себе.
А звідки та ковдета?
Ледь. Та, ти,
Злеть.
То ціле літо стояло в поле. Як припнули, так і воно стояло. Так ось поле забрали, мені воно людей не виділо, не знало.
Та от того, що того жеребчика, що, ну, що ми купили в вуличному, там вже жінчиному братові. Я, я жалію, що я не. Але то, то би люди, знаєш, що говорили, як ми його лапали. То, я думав, що він сто доларів знесе. Чоловіче, так якби ніхто би не сказав. Сам один, курче, він їде, як має бути.
Їздить, їздить.
Така от зірочка.
Що є, мене? Що?
Щось хоче. Зірочка щось хоче.
Я тут копаю собі.
Зірочка хоче лакомінів.
Трава, ви, як їсть траву. І так все, наперед неї трави хмара не хоче трави.
Та бо того вже коні.
Подякувати, що їй січку, то я сі тішу. О!
Коні хочуть пасти. А ну так о, ну, не будуть копатися трьох доку.
О, заберіться, го. На.
Там та, там та, там, там, там та в охоті.
Го, Васа, го.
На провідну не котра.
Там та стара, з там того боку.
Ото та е, Машка, ви знімали.
Він на провідну неділю жара була, він ходив у кожуховій куртці.
У.
Але люди, люди все мені задавали питання за ту гулю. Я думаю, най стоє, та ви ходите кобила з гулею і тепер. І нічого не бракує. Стій! Стій! Я тебе зараз кушу. Що є? Го.
Оберніть їх так до той. О. Яка буде тройка гні... вороних.
Віна, він не бійся її, він тобі нічого не зробить. О. Стій, бо я тобі сказав. Ма!
Любить чоловік чорні коні і все інше. І то не можна. О, о. Гарно виглядають, гарна упряж шкіряна. Вся така.
Голова не було.
Та пошли на муху.
Я їбав просто місце.
Ось дивлять.
Так вже раз було нічого.
Роботу роблять.
Трохи вітер, блядь, проїхав, знаєш, сука, надуло знову нахуй.
Треба покривати, вести до вогіра, ні?
Нема роботи, блядь.
Я її думаю продати, на що мені три?
Котру?
Того справа. Де я віддам десь комусь ти. На що мені троє коней? <coughs> На такого, якщо в тягарина завостра. Нас і трохи вимурдовано, як худає, а то мене, коли вона худає, вона мене бісить.
<laughs> Ясно. Того кобила середна. Скільки?
А старшому чоловіку якомусь такому.
А скільки? А скільки?
От старшому чоловіку.
А скільки? Вона йде сама?
Що робить сама?
Того кобила, але кобила має такі во от.
Вона вже була, знімали, просто мене не було.
Що?
Люди вже, що за гулі, що за гулі.
От має таку гулю на нозі.
Я ходив до двох лікарів, лікарі мені сказали, вона тобі мішає. Я кажу, лічно мені, ну, для мене вона мішала, типу я не міг привикнути. А вона на неї сі не скаржить, не криває, цілу зиму в лісі робить, ні хрена їй нема.
Коротше, якби хтось хотів, каже чоловік, що вона підійде старшому чоловіку.
Обо, оборусі, оборусі, ласкаво просимо, не забирай.
Я маю багато роботи на вороні. Молоду ще жалію, не буду впрягати.
Ходить.
І то ще таке нема що впрягати.
Ну-ну.
Змалювати саме легше, потім не мати коні, то і ну його бачить.
Я собачка п'яна вже, та?
Коротше, хто би мав бажання, то ну, тут є на нозі гуля, але що та гуля, каже, що були ветлікарі, вона, вона не мішає, не, не жаліється на ту гулю.
Та гуля вже від, від вересня місяця, від осені.
Кобила спокійна.
Та гулька вже від осені, вона і так їсть.
А за.
Кобила спокій... Кобила спокійна. Вона мала лошата, та кобила?
Мало, ну не вона.
Мала лошата вже. Хто?
А то по ній видно, вона має вім'я, та як коза далі.
Хто, хто би, хто би хотів, мо- можу дати номер телефону. Там нап- напишіть в коментарях, якби когось так цікавило, дам номер телефону господара. От така.
Кобила ходить, кобила не кується, ходить, з правого боку борозді. Якщо щось бракувало, я б її не ставив борозду.
Кобила от підкута. Назад теж треба куєте?
А?
Назад не куєш?
Це не кує, на що?
Кута, кута, кута наперед, одна, друга. От такі от справи. Така от тройка вороних.
Марш.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!